Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. З прийдешнім вас Новим роком. Всіх вам благ і миру в нашій країні. Хотів зробити огляд сьогодні своїх акваріумів. Робив сьогодні планова підміна в мене. Почнімо ми з гуп'ятника нашого. Плаває тут достатньо. Забрав трошки звідси роголисника, бо його дуже заріс. Було вибрав майже всіх неокаридин креветок звідси. Але бачу, знов є маленькі попідростали. Вже трошки знов десь <clears throat> наплодилося. Ось так тут прополки такої як не робив, тут нічого <laughs> так толком і не росте. Ось там ехінодорус, не знаю навіть назви. Криптокрина оця гарна така низькоросла. Це наше, я кидав сюди, думав, самця і три самки, анциструси дупло їм зробив. Ну, як виявилося, і в тих <laughs> самець почали лізти роги. <laughs> Ось так він виглядає. Це у нас тут креветки вишеньки. Але відсадив сюди ось таку самку гупі і самця такі, як гвоздика в них, бачите, цей хвіст, не знаю, можливо, щось отримаємо від них, якесь гарне потомство. <clears throat> Ну, будемо бачити, будемо займатися тим. Вишеньок так достатньо. Хотів сьогодні ще відварити, ну, трошки відпарити листя білокочаної капусти, кинути, щоб креветки, рибка поїли. <clears throat> Може, зараз ще буду їх годувати. Ще, в принципі, не так пізно. Тут в нас блюдріми наші. Вон літають по акваріумі. Ну, їх не так багато, як вишеньок. Ну, але є щось. Є, ростуть, дрібненькі є. Ну, але не так вони сильно плодяться, як вишні. Шкода, але ж ніц не поробиш. Закинув я сюди також пару теодоксусів. І в цьому креветочнику з вишнями теодоксусів закинув. Хай буде. О, що хотів вас запитатися, шви. Не знаю, що за наліт на швах якийсь десь взявся. В принципі, був спочатку в одному акваріумі, здається, з блюдрімами. Не знаю. Акваріуми свіжі, ну, все якби чисте це і не знаю, що за наліт такий. Такий жовтий, я його трошки було здер. Вон по задньому шву так буде видніше, бачите? Чи це від силікону так, чи це я не знаю.
Від чого то залежить. Так. Наш вітринний один акваріум, перший той, що я склеїв. Данюшки. Я хотів відсортувати сьогодні, ще їх по відсіках. Не знаю, може ще й встигну. Данюшки, молінезія чорна, анциструси. Там коридораси були золотистий і три золотистих, три крапчатих, то три штучки поїхало. Цих великих сомиків у нас дорослих. Так. Далі в нас тут тернеції вже теж попідростали, такі гарні великі тернеції. І далі, далі, їдемо далі. Поробив вже ж кругом дупла такі, але не всі вони втонули. Так, ще по рибці, що в нас є? Барбуси, мутанти теж. Я їх тут добротно годую, вже такі повиростали. <clears throat> Крупненькі. Мечоносці кохаку перескакували, один тут, другий там, <laughs> третій ще там. Ну, якось так. Неончики. Розбора клиноплямиста. Ще є дві чи три, здається, молінезії жовтих. Молінезія сніжинка. Ще є десь там мечоносці чорні, пару штучок плаває. І багато-багато <laughs> анциструсів. Тут, там, кругом анциструси позакидав. Зато не треба. Є легенький наліт там на склі, бачите, такий. Це похоже більше на кладофору. Я точно не знаю, але я вже не залазив. І тут якась нечатка вон на рослинах, якщо їх можна назвати рослинами. Але вже хоч руками не шуруєш те скло. Гупачки ще залишились такі з гарними хвостами, пару штук. Десь, в принципі, поперескакували їх тут, а за тими горщиками не дуже і що знайдеш. Переробив я цей фільтр. У мене тут був дрібний керамзит, він дуже швидко забивається. От дрібним не рекомендую, якщо хтось таке буде щось робити, користуватися. От тут наш полюдаріум. Анубіаси ростуть, які я застосую, напевно, що в своїй 350-літровій банці. Зараз я вам покажу. Так, другий наш вітринний акваріум.
Піцельки. Боція мраморна, кардинали, сірі і золоті мають бути. Опача, що я знайшов? І таке буває. Що з ним сталося, невідомо. Можливо, від переїдання, бо це гура руфу. Вони дуже ненаситні. <clears throat> У мене вже було випадок, переїли. І з дутими животами дві чи три було лягло. Дуже ненаситна риба. Так, тут у нас теж вон кардинальчики сірі плавають, дивіться, які гарні. Поперескакували, <laughs> хто куди хоче. Потрібно зробити тут вищі перегородки такі, ну, підняти з чимось буде. Мінорчики, розбора. Фу, кажу розбора, родостомуси. Тетрахасимані, як не помиляюся, оці жовтенькі. Так, далі в нас коридораси крапчаті, коридорас золотистий вуалевий. Ось такі плавають. О, кардинали золоті оці. Теж гарні. Так. О, барбуси. Тут барбуси одеські ось ці. Вже такі добрі карасі повиростали. Теж брав такі дрібні-дрібні були. Вже в два чи в три рази <laughs> більші, можна сказати. Барбус Шуберта, оцей жовтенький. Мечоносців. Тут які хоч є. О, оцей класний меч. Мені дуже подобається рубін. От в тій партії мені тільки один такий попався. Ну, їх би собі оставити, але таких пару штук на 350-ку запустити. Ну, гурамки мраморні, двокрапові, скалярії. Що в нас ще тут є? А, тетра скляна, забувся сказати. Ось, куди тікаєш? Така, якби незамітна, але така досить цікава рибка. О, це, бачите, гура руфу плаває. Ото не нажера. Ще в нас тут є гурамі золотистий. Та й, здається, все по рибці, що є, що сказав. <clears throat> Ось так. Не знаю, що робити толком з цим акваріумом, що я маю в ньому тримати. Закинув це сьогодні роголисник, той лишній позбирав, бо кругом <laughs> позаростало його. А для запуску акваріуму якраз самий раз буде. Не знаю, зараз буде моргати. А може й не буде. О, ні, трошки моргає. Поставив такі два прожектори 50 ватні. Ну, але я думаю, їх чи опускати нижче, чи не опускати. От ще Ще подумаю трошечки, не знаю. Буде треба все підбирати. Порозкидав повністю по всіх акваріумах продувочку. Ну як, креветочників не чіпав, бо там їм від фільтра хватає. Повністю порозкидав, зробив більшу продувку всім рибкам. І навіть завів собі сюди продувочку кинув. Зараз тут поки що два. Тут гупачки у нас підростають. Мальочки. Підсадив я знов пробую тетрофонріон. Що буде чи не буде. Ну вони віджерлися такі, зробилися квадратні. Надіємося на нерест. Це я буду пробувати культуру гріндаля получити. Не знаю, чи мені вдасться. Це я мох зрізав. Треба буде його закріпити до чогось і закинути в акваріум. Хай розростається. Ще вам хотів показати, від чого я кинув продувочку. У мене тут підлога, звісно, така не ахті. Ну, але з одного боку добре, що вона не ахті. У мене тут такий сейф є. <laughs> О, дивіться, яка машина помпує. Придбав на OLX за досить невеликі кошти. Ну вона така потужна, що в мене навіть лишнє повітря трошки стравлюється. Ось тут краник я зробив. О, розпилювач, щоб не так гуділо. І от від нього вивів сюди гребінка, оце вище стоїть так. І зробив розводку повітря по всій. Дафнія наша, але щось наша дафнія трошки, як вам сказати, засумувала, <laughs> засмутилася, щось її нема так. Десь поділася. Ще є, але щось не так, як було. Розмножив трошки культуру аулофоруса. Почав їм давати так добротного корму, то і його більше стало. Я вже навіть сьогодні зібрав гарно, годував рибку було. Це мій перший, що я купував культуру. Далі запустив ось цих 4. Потім тих 4 я ще там запустив таких контейнерів. Ну, вже йому на... <clears throat> Якби, в принципі, бачите, як почав сипати їм скільки борошна.
Мають що їсти, то й вилазять, а то так не було видно тієї культури. Ну, ось такий у нас <clears throat> тут огляд. Зараз перейдемо, покажу вам, де я переніс свій кубік 30-літровий, де він зараз стоїть. Такі тут пироги. Їдемо далі. Друзі, ось наша тридцяточка, наш кубік. Переїхав він на кухню. Ось так він виглядає зараз. Тут в нас 4 лімії піруджі плаває. Дві самочки, два самця. Коридораси пігмеї, 7 штучок. По ідеї має бути, ну 3 точно загинуло, бачу. Ось там, о, бачу і мальок піруджиків вже й плаває. Там сховався, не видно. Анциструси реди, 3 штучки плаває. І ще була формоза, одна залишилась. Не знаю, <clears throat> що з однеї нічого не буде, самець. Самочка десь недавно теж загинула чогось. Не знаю, що мені з тією формозою тут сталося. Ось такий наш кубик. Пішла трошки в ріст оце <clears throat> гідрокотіла трипартіта, якщо я не помиляюся з назвою. Постриг мох недавно тут. Оце я вам показував, був мох. Ну, так, в загальному такий має вигляд. Так, і їдемо до нашого 120-літрового акваріуму. І так, дійшли ми до нашого 120-літрового акваріуму. Забрав я звідси роголисник весь. Ось так він виглядає. Позабирав звідси трошки пістії. Постриг цю гігрофілу сінему постриг одну залишив, такий посадив пасинок. Тут буцефаландри, дивіться, як гарно розрослися, вже можна буде їх трошки розмножувати, відрізати по кусочку. Боже, як ця рослина? А, німфея, боже. <laughs> Не пам'ятаю. Німфейка, он червона тигрова. Ну, щось вона тут не дуже гарно себе почуває, не знаю. Був маточний кущ такий гарний, великий. Загинув і залишив за собою ось таких діток. Ну, але вони ще поки що є.
Криптокарини якісь, теж не знаю тих назвів. Он. Але вони в абікусах, дивіться, які гарні розрослися. План, думаю, собі їх в 350-літровий засадити. Або якісь знайти, щоб були ще більші криптокарини. Так, залишились у нас тут мечоносці Санта-Клауси. 4 штучки. Залишились у нас лімії чорнополосі. Не знаю, скільки штучок. Теж 4 було. Бачив 4. <clears throat> Коридороси крапчаті. І акантофтальмуси десь мають бути. А он є, бачите, дивіться, яка сосиска там плаває. Такі гарні повиростали. Анциструсів вуалевих у нас більше немає тут. На жаль, сталося не те, що гадалося. Немає більше в нас тут Гупі Дамбо, якщо я не помиляюся з назвою. І немає у нас ще кого немає. А, дермогенісів немає. Всі пішли до Нептуна. З піцилії майже теж всі пішли, залишились ананасики оце. І ще там десь один он плаває, он знизу сховався. Та загинула рибка наша. Шкода, звичайно, але ж ніц не зробиш. А сталося те, що при включенні балону СО2 клапан тонкого регулювання <clears throat> виходить, я неправильно налаштовував. Мені потім об'яснили, як його правильно налаштувати. Я ж відкручував зразу від нуля і по чуть-чуть відпускав, якби робив, там, налаштовував скільки бульбашок хвилину, щоб йшло. Чи в секунду, ну якби. І налаштував, якби все було добре. А при включенні пішов тиск, там є така резинова прокладка, яку при великому тиску відіпхало, і весь балон СО2 видало мені в акваріум. І потравилася рибка. Ой, в той день я захотів закинути акваріумістику, але якось ми то пережили. Шкода, звичайно, рибку. Хотілося собі її тримати, розводити. Але ж ніц не зробиш. Гіркий, звичайно, досвід.
Але мені об'яснили, як то все правильно робити. Зразу відкручуємо на повну, щоб був різкий тиск, щоб ту прокладку відіпхало звітом, випхало. І тоді вже закручуванням ми налаштовуємо бульбашки. Скільки щоб йшло в тому лічильнику, правильно показувало. Ой, заради, бачите, рослини гарно ростуть з СО2, але що ж зробиш? Нічого, якось ми ще придбаємо собі цих рибок. Вони нам виростуть і будемо розводити. Ну, шкода, якраз тих, що <laughs> саме більше було шкода. Анциструсів вуалевих і дермогенісів тут загинули всі. Наші коридораси, пандочки вуалеві всі вистояли, витримали. Акантофтальмуси тільки один загинув. Там штук ще скільки, 7 чи що вижило. Їх, звісно, не видно тут. Але нічого. Все ми казав, відновимо, все <laughs> відбудуємо. Ось така у нас тут красота. Назвів цих рослин я не пам'ятаю. Це якась бакопа, оце лівіше. Справа, не пам'ятаю назви. Це у нас, здається, Людвіга болотна чи повзуча. Це якийсь хеміантус, щось там яктось. <laughs> Криптокарина нурі. Та, я правильно назвав? <laughs> Ті назви всі попутались в голові. Вона в нас в абікусі, бачите? Поробив такі вабікуси. Класна штука для криптокрину особливо і для ехінодорусів взагалі бомба. Інші рослини якось пробував, не дуже воно мені сподобалось для інших рослин. Ось ця в центрі рослинка, я не знаю назви. Ось там далі теж якісь такі недавно взяв. Перестолисник якось не дуже виглядає. Щитолисник я звідси теж майже весь забрав, ну залишив оце трошки на розмножок. Німфейка зелена. Теж зразу були гарно росли в мене. Зараз якось не дуже. Купив для підкормки таблетки під корінь, добавив.
Та й таке. Ще якась людвігія. Гігрофіла багатонасінна ось там в центрі. Тут, як воно? Може, з тими назвами, їх стільки є, що не можна все <laughs> запам'ятати. Ну, думаю, хтось там знає, то напише, що як вони називаються, нагадають мені. Потрібно ще було постригти цей мох і трошки його плотніше тут закріпити, бо воно є такі прогалини. То теж згодом все зробимо. О, кантофтальмуси там повилазили вже. Зараз у нас тут вимкнеться світло. У нас тут професійний світильник RST Tech з повним спектром, з Wi-Fi контролером. Налаштовується схід сонця, якби захід. І, ну, класна штука. Тільки трошки така дороговата, але нічого. Казав, акваріумісти <laughs> хворі люди. Ай, все, яка є тільки копійка, все туди, все туди. Добре, що хоч повиживали мені лімії чорнополосі. Бачу дві самочки і самець. Це дуже красота. І он з мечоносців Санта-Клаусів. Бачу, там є, напевно, теж самець. Бо один вискочив, це 100% було. Ось це самець, здається. Дивіться, по задньому плавнику анальному. Там має бути видно. Ну, повернись. Не хоче повертатися. О, є видно, бачите? Це буде, певно, самець. Будемо <clears throat> тут він нам розмножиться, буде дуже добре. Підсильки не знаю, хто залишився. Ну, оце самочка. Це 100%. Як її зловити? О. І там ще одна. Мені здається, що друга то самець. Ну, ще буде, якщо з чого розвести. Ну ось, друзі, все. Такий був у мене огляд сьогодні. Надіюсь, вам сподобається. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте це відео. І веселих вам свят, всього самого-самого найкращого. І тихого нам неба. Все, до зустрічі, друзі.